Зараз я тобі розповім три лайфхаки, за допомогою яких я навчилася знімати розмовні відео, завдяки яким зараз я набираю безкоштовно абсолютно кожного дня нову аудиторію. А потім ця аудиторія, звичайно, що купує. Але, звичайно, так було не завжди. Для наглядності покажу тобі до.
Дівчата, чому я на базових курсах вчу саме на мінералах?
Висновок з цього можна зробити лише один: абсолютно всьому можна навчитися. Розмовні ролики — це просто навик, а не вроджений талант. Тому якщо ця людина змогла, тоді ти теж зможеш. Майже в 100% випадків я завжди знаю, що я буду знімати, тому що я заздалегідь підготовляю сценарії або шукаю ідеї, які потім адаптую під себе. Я дуже сильно люблю говорити зайвого, тому мої би ролики розтягувалися приблизно на випуск YouTube. І так, що ж я роблю? Я відкриваю свій текст або ролик, який я хочу перезняти, включаю камеру та записую свій ролик по одному реченню. Я запам'ятала речення, я його сказала на камеру, а потім на програмці я просто вирізаю зайве та зліплюю це в одну єдину цілісну картинку. Тому якщо ти думаєш, що всі ці ролики зняті за один дубль, ти дуже наївна. Перед зйомкою ти можеш почитати скоромовки або просто покривлятися на камеру. Я сьогодні прям сторітелінг цілий записала, як я себе витягувала із стану депресії, який я сама себе загнала на цих вихідних гулянками. Тому я вже натанцювалась, прокричалась на камеру. Це важливо робити на камеру, тому що ти маєш себе бачити, кривлятися, хахатать, матритися, роби все, що завгодно для того, щоб, дивлячись саме на себе, як на обіз'яну в дзеркало, ти починала або починав сміятися, та в тебе автоматично підіймається настрій. Попробуй прям порухатись, прям зроби якусь невеличку руханку або просто подьоргайся на камеру, як я це роблю під музику. І ось саме тоді виходить та сама енергія, та сама харизма, якою ти можеш користатися професійно вже в кадрі для твоїх професійних рілс. Я думаю, ти точно відчуваєш зараз ту саму енергетику, яку хочу тобі передати. Відео це дуже сильно важливо. Виключи нарешті цю наіграність, будь собою, ось така, яка ти їбанько є в житті, будь такою ж і в кадрі. Тому що якщо ти будеш як вчителька сидіти і ось так віщать, ось таким лицем, з правильною вимовою, з скляними очами, абсолютно без емоцій, навіть я зараз перетворюсь на щось дуже пласке і нецікаве. Як виключити ту саму вчительку? Ти можеш просто елементарно подзвонити своїй найкращій подружці по відеозв'язку або своєму хлопцю, чоловіку, мамі, неважливо, з ким тобі максимально комфортно спілкуватися. І просто запиши цей зідзвон в телеграмі. Коли ти вже будеш бачити себе на екрані, ти при цьому спілкуєшся з максимально комфортною та близькою для себе людиною. І чим більше ти будеш цього робити, тим швидше виключиться оця вся скутість, яка буде присутня в кадрі. І власне, коли ти на себе дивишся в такому стані, звичайно, що тобі не подобається. І порівнюй ті відео, які ти знімаєш просто на телефон а-ля експертне, і це відео, яке ти зняла з подружкою по відеозв'язку. І подивись, наскільки різні ці дві людини. Чисто практикою ти будеш напрацьовувати цей скіл як розкутість в кадрі. І ти зможеш вже і рухатися, і пожартувати, і потанцювати, і бути грайливою кішечкою. Можливо, ти, звісно, хлопець, але ти також зможеш стати грайливим котиком. Тому повір мені, якщо ти використаєш хоча б 50% інформації, яку я тобі зараз тут розказала, ти зможеш в себе закохатися по-новому. А якщо тобі було корисно, став лайк, підписуйся та подякуй Анжелічці.